Кременчуцькі спортсмени показують гідний рівень підготовки не тільки на місцевому та всеукраїнському рівні, а й на міжнародних змаганнях. тринадцятого січня у польському місті Бельсько-Бяла відбувся міжнародний турнір з дзюдо, де виступили більше тисячі спортсменів з різних країн, серед них і кременчужани.
В місті Бельсько-Бяла, Польща, проходив міжнародний турнір серед юнаків та дівчат дві тисячі сьомого - дві тисячі чотирнадцятого років народження. Приблизно тисяча двісті спортсменів з різних країн. Це була Італія, Чехія, Польща, Україна, Словакія.
Попри конкуренцію на турнірі, кременчужани продемонстрували високий рівень навичок та вибороли три призових місця.
З міста Кременчуга зі мною було п'ять спортсменів. Волошина Єва, Заболотний Богдан, Альошкін Іван. Також у нас тренуються два хлопця зі Світловодська, це Задніпрянець Іван і Осиченко Кирил. Виступили досить достойно, беручи до уваги, що конкуренція неймовірна, в деяких вагових категоріях там по сорок чоловік в вазі.
Золото здобув Іван Альошкін, який виступив у ваговій категорії сорок три кілограми. Хлопець провів п'ять сутичок, і всі стали для нього переможними.
Боровся п'ять сутичок. У Польщу їхати було довго, але я думаю, це цього стоїло. З поляками та італійцями у фіналі. Було багато учасників з різних країн. Факт того, що це у іншій країні, а не там, де ти завжди вдома.
Кирило Осиченко провів чотири сутички, за результатами яких виборов срібло.
Боровся чотири сутички, я боровся за фінал. Це була найскладніша сутичка на змаганнях. Хороше враження в мене було, хороша організація, люди постаралися, зробили хороший турнір. Подобався зал, було дуже багато татамів, десять, проганяли одразу одну категорію на одному татамі.
Третє місце у своїй ваговій категорії сімдесят три кілограми посів Іван Задніпрянець, який боровся п'ять сутичок.
Турнір для мене пройшов дуже важко, було п'ять сутичок і всі були дуже важкі. Була сутичка за бронзу, ми з моїм суперником мірялися не силами, а характерами. Суперники були дуже добре підготовлені, як і морально, і фізично, і по техніці теж не відставали від нас. Люди дуже сильно постаралися, турнір був на найвищому рівні, мені сподобалося.
Спортсменка Єва Волошина зайняла п'яте місце. Дівчина провела п'ять сутичок, але через хворобу не змогла перемогти в бронзовому фіналі. Боролася з великою температурою.
Було дуже важко, я заболіла перед соревнованням. У мене була температура велика, а сутичок я боролась п'ять. Три виграла і дві програла. На жаль, не, не зайняла ніяке місце. Я була не підготовлена, Я дуже хорошо не розм'ялася, тому що якщо я б розм'ялася дуже хорошо, то могла б піднятися температура до тридцяти дев'яти.
Для Богдана Заболотнього це були перші змагання такого високого рівня. Він провів три сутички. На жаль, залишився без нагороди, проте набув нового важливого досвіду.
Турнір для мене пройшов нормально, я провів три сутички. Саме складна в мене була перша сутичка, тому що там був поляк, який не давав мені боротися. Мабуть, перенервував та треба ще більше тренуватися.
Варто відзначити, що збірна команда України посіла загальномедальне перше місце на цьому турнірі. чотирнадцятого січня спортсмени взяли участь у міжнародному навчально-тренувальному зборі. Надалі юні дзюдоїсти готуватимуться до наступних змагань.
У нас зараз декілька чемпіонатів області будуть, потім на початку весни будуть турніри і в Києві, всеукраїнські турніри, один, потім в квітні другий турнір всеукраїнський, також в травні у Львові всеукраїнський турнір досить сильний. Будуть також закордонні виїзди.
Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.